За одну місію можемо привести те, що вампіру прийдеться 20 вилітів робити. Позивний монетанчик, танчик. РК дуже живучий, він малий. По ньому поки три да, влупили по нам в ПІВІ. Останнім крайнім камеру відсікло. Перше тестово виїзд на бойових загрузили 20 паків води. Він показав, що івак можливий. Поступило завдання, треба евакувати 300. Перший раз в нашій бригаді військовослужбовець три дня повз нас супроводжували очі, підпомінували нам шлях. Прийшлося Військовий Військовослужбовець костелі закинув, коли йому в рацію кричали викиньте їх. Він почув, подав знак, все правильно зробив. Я його раніше побачив, чим наші пташки. Адреналін був, бо тепер ти розумієш, що ти везеш не просто 20 паків води, а ти везеш людину. Пілоти вели нас спочатку, як звичайний пікап, який заскакує на нуль, стріми були безпреривні, керування завжди було, а от відеозв'язок були проблеми. Очі, очі і не вистачає. Довезли до точки ваку. Е, НРК так розвивається, розвивається. Якщо буде більше засобів, більше екіпажу, більше техніки, ми зможемо працювати. Єдине питання, що не ясно, з цими єбалами, як нам не числять.